Доброго дня, любі малята! З приходом осені наші друзі-птахи линяють, втрачають старе пір'я, а на їхньому місці виростає нове, утворюються пташині зграї. Коли починають зникати комахи, перелітні птахи вирушають у далеку подорож, туди, де багато корму. Першими відлітають від нас швидкокрилі стрижі. За ними поспішають ластівки та зозулі. Останніми на зимівлю відлітають журавлі, качки, гусі та лебеді. У народі кажуть: лебідь несе на носі сніг. А ще є зимуючі птахи, які залишаються на батьківщині. Але не всі готуються до зими, а більшість лісових птахів досить завбачлива, адже восени дбає про запаси їжі на зиму. Завітаємо до деяких птахів. Чаплі відлітають у теплі краї одними з перших. Особини збиваються в зграї ще в кінці серпня і відправляються в шлях. Володіючи великими крилами, чаплі за один раз долають величезні відстані, а висота їх польоту може досягати до 2 кілометрів над землею. Зозуля теж перелітний птах, але цікава штука. Більшість птахів робить свої перельоти зграями, а ось зграї зозуль ніхто не бачив. Восени вони непомітно зникають, старше покоління раніше, молоді пізніше, летять зазвичай ночами і найімовірніше поодинці. Сойки – це красиві птахи. Вони зимуючі і завчасно готуються до зими. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Шишкарі – зимуючі птахи, їх легко впізнати за великими дзьобами, в яких верхня частина зігнута вниз, а нижня – вгору. Їжа шишкарів – насіння ялинових та соснових шишок. Вони підвішуються на кінцях гілок хвойних дерев і вилущують насіння з шишок.
А зараз пропоную пограти в гру «Впізнай птаха». Розглянемо силуети птахів та за зовнішніми ознаками впізнаємо птахів та покладемо відповідну картку. Ось ми впізнали всіх птахів. Перелітні птахи – це лелека, ластівка, жайворонок, зозуля та чапля. А зимуючі птахи – це сова, голуб, сойка, дятел та шишкар. Ну що ж, любі малята, птахи – це наші друзі, а ми з вами повинні бути друзями птахів, оберігати їх, допомагати їм з настанням холодів. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!